Замело доріжки снігом до самісіньких воріт. І бабуся нам сказала, скоро прийде новий рік. І малює хтось сніжинки кожен ранок на вікні. І дідусь мороз готує подаруночки мені. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ.
Де співають хуртовини, де в снігах живуть пінгвіни, там на півночі далекій народився рік новий. Дня святкового діждався і в далеку путь зібрався. Дід Мороз його везе нам в колисці сніговій.
Настає та мить, новий рік летить, завітає він на поріг. Швидко плине час, б'є 12 раз, новий рік іде до нас.
Новий рік – найкраще свято і дорослим, і малятам. Він дарує гарний настрій, подарунків цілий віз.
Він дарує нам надію, він здійсняє кожні мрії. Новий рік – це свято щастя, де пісні лунають скрізь.
Діти, а кого нам не вистачає на новорічному святі?
Без кого ми не можемо розпочинати наше святкування? Діда Мороза і Снігуру.
Правильно, без наших улюблених Діда Мороза і Снігуроньки.
Тож давайте запросимо їх на свято.
На рахунок 1, 2, 3 дружньо їх погукаємо.
Не чують, напевно, треба голосніше гукати. Давайте спробуємо ще раз.
Добрий день вам всім, громадо. Бачу, нас зустріли радо. Зачекались ви на нас, забарилися до вас.
Та не винні в цьому ми, добирались серед тьми, з неба зникли зірочки, також промінці стрічки.
Я казковий сивий дід, знає мене цілий світ. Я по всесвіту мандрую, щастя й долю всім дарую.
Через гори, через ріки прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози, хуртовини, що гудуть. І з вітанням новорічним входимо у кожен дім. Щастя, радощів сьогодні ми бажаємо усім. Тож давайте, друзі, гратись, щоб часу не витрачати. І загадок розпочнемо, і до ігор перейдемо. І якщо ви знаєте, руку піднімайте. Через гори і долини поспішав він до ялини і зробив чималий крос. Хто це, діти?
Крешуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід. А які швидкі вони, хто це, діти?
Хто наткав полотна аж від лісу до вікна і сміється, задається, хто це, діти, це?
На веселий наш каток з неба сіється.
Біла ковдра стелиться, то пройшла.
Хоч щипає він за носа, не боюся я.
Молодці! Загадки ви відгадувати вмієте, але я чула, що в цій школі діти дуже талановиті і вміють віршики гарно розповідати, артистично танцювати, ще й до того і співати. Ну що, зможете це все нам показати?
Лесною стороной увязался черт за мной, подумала мужчина.
Не розумію, що відбувається. Чаклування якесь відбувається. Хто ти, звідкіля? І якщо ти яга, то де твоя костяна нога?
Я чудова, я гарненька баба Яга. Костяна, як кажуть люди, у мене нога. Ніс страшний, вилупкувата, горб на спині. Ви повірили, громада? А я ні. Століття 21. Цивілізація. Гарна баба, тож гарна вся нація. Хто назвав мене старухою? Відкушу тому я А в лісі я завжди помітна, незаміжня і бездітна. До дантиста я сходила, сукню нову я купила, плюс косметика і лак. Вийшла леді, муа, просто смак.
Бабусю, ну якщо ти до нас прийшла вже, така стильна і причепурена, то залишайся на нашому святі, потанцюєш з нашою молоддю, можливо, вони тебе навчать чогось свого, нового, та й розвеселишся.
Ну, не знаю, не знаю. Тут мене кікімри на модний каток запрошували, чахлик на хамері покатати обіцяв. Ну, добре, вмовили, остаюсь.
Дітки, давайте покажемо нашим гостям, які ви талановиті.
Олімп збираються всемогутні боги, розповідають про свої діла та гучно святкують наближення Нового року. Ось і сьогодні вони зібралися, щоб святкувати.
Зевс, я на троні восідаю і всім світом керую. Накази хвацько видаю, одних милував, інших карав. Словом, верховний правитель, всім повелитель.
Не менш важливим є О. Вітри по найму постачаю. І з Посейдоном частенько співпрацюю, бо бізнес маємо ми удвох.
Гефест, я божество кузні, я вироби маю всі дуже потужні, чудові машини виробляв і навіть фірму свою організував.
Аполлон, бог сонця я, красунчик і улюбленець людей. Завжди у променях слави з'являвся, щоб передати, що дощу не буде цілий день.
Я Посейдон, я бог моря.
Я справжній бізнесмен в крилатих сандалях із посохом в руках. Я свій контейнер на Олімпії мав, я там гарненько заробляв.
Діоніс, я знаний бог вина, припрошую всіх до дна. Від того торгівля ще більше росла, і слава про нас по всім світі росла.
Ерос різною зброєю володів, карав я людей, а іноді й богів. Але є я богом кохання, не раз тікав від матері в заслання.
Морфей, правитель ночі, лиш закрию всі очі, я тут як тут снами керував, щоб сплячий добре вже відпочивав.
Познайомилися з нашими богами, але вони не тільки працювали, а ще й гарно танцювали.